Під час відзначення Великодня особовий склад поліції Буковини посилено дбатиме про безпеку і спокій всіх жителів та гостей області. Для забезпечення публічної безпеки буде залучено максимальна кількість буковинських поліцейських. Правоохоронці стежитимуть за недопущенням кримінальних та адміністративних правопорушень, а також за дотриманням вимог, встановлених правовим режимом воєнного стану. Зокрема, співробітники поліції патрулюватимуть території поблизу культових споруд, вулиці населених пунктів і автошляхи Чернівецької області та миттєво реагуватимуть на будь-які загрози чи провокації. Звертаємось до громадян з проханням дотримуватись обмежень комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги навіть під час богослужінь і обряду освячення пасхальних кошиків. Нагадуємо, що на території Чернівецької області комендантська година починається з опівночі, а за межами населених пунктів з 23 години та триває до 4 години. Закликаємо громадян дотримуватись правил безпеки, бути свідомими та законослухняними. Наголошуємо на неприпустимості порушень правопорядку та вирішенні усіх питань виключно в правовому полі. Якщо вам потрібна допомога поліції, можете звернутися до найближчого територіального підрозділу, патрульного наряду чи зателефонувати на спецлінію 102.